Знаєте, що найперше стоїть в описі про лідерство, яке я знайшов в одній давній книжці? Смиренність. Смиренність і покора. Я коли це вперше прочитав, я думаю, це щось не туди. Автор помилився. Смиренність і покора. І я потім почав шукати в Святому Письмі. І Ісус також говорить про смиренність і покору. Так? Говорить про таке. Лагідні і покірні серцем. Гордим він противиться. Чули про таке, так? Смирення мене насправді здивувало. Бо смирення в нашій трохи ментальності і логіці – це про щось дуже слабке. Смирення, покора – це про щось таке нижче. Отож, чеснота смиренності – це не про слабкість, а це про бути в правді. Бути в правді.